Так, як ви бачили, недавно я приїхав з Нідерландів. Їздив я туди, як ви їздите до нас, по автівку. Е, шукав дуже довго, знайшов одне авто, хоча міг купити більше. І я от хочу зараз зняти відео, як я покажу, як я вибирав цю машину, на що я звертав увагу, враховуючи те, що це беушний автомобіль. Е, він вже був в використанні, на ньому у мене триста шість тисяч пробігу. Зараз знаю багато хто вже там відсіється через цей пробіг, хоча це реальний пробіг, його з меншим знайти, ну не знаю, де можна. Машинка ще в мене грязна, я із дороги ще нічого не встиг зробити. Е, буду зараз показувати, як є, на що звертав увагу і на що, от коли ви собі шукаєте авто, е, на що от реально треба звертати увагу, коли купляєш авто з пробігом, авто не нове, авто вже було використання, це БУ авто, і на що треба основне дивитися, а не дивитися там, от як у мене там сьогодні на Астрі люди дивилися, там скол. Є скольчик, дивіться, маленький. Його навіть не видно, типу, ну, а люди через це не купили машину, хоча це не є основним фактором, плюс на лобове собі можна сторгувати, плюс це лобове, воно ще так буде їздити, повірте, тьму років і нічого з ним не буде. На це при покупці БУ автомобіля увагу звертати не потрібно. Давайте я на фоні свого міганчика зараз покажу, на що я дивився, чому я його вирішив купити. Ну, по-перше, я його купляв, в мене вже варіантів особо не було. Я б, можливо, ну, бо я казав відео, я за нього трошки дав грошей, типу. Є, бувало, я купляв дешевші варіанти. Ну, давайте подивимося. Так, це такий Міган, дві тисячі дванадцятий рік. Він джі ті Line. Чим відрізняється джі ті Line? Як ви бачите, ззаді такий обвіз у нас, задні парктроники, камера, він такий тут нафарширований. Він у мене нафарширований, дійсно. Диски грязні, бачите, там машини ніхто вам так, як в нас, от з чим-то, от дивіться, який стан. От я купив грязні диски, вона сама вся грязна стояла, на лобовому є тріщина. Ну це от, ну я на тріщину трошки сторгувався. п'ятсот євро мені вийшло сторгувати, не буду брехати, п'ятсот євро я зміг сторгувати на цьому авто. Ну, але тут було на що торгувати. На великий пробіг, на, ну як великий, ми ж то не, не всі розуміють це. Е, що, ну, я можу зараз взяти, там, якби я був якимось, ну, якби мені репутація була не так важлива, зараз я би зробив би тут двісті шість і так би продавав. Але вона от, купив триста шість пробігом, в мене є докази, що я купив, там сервіски є, ну, крутити це, це, це не треба так робити, хай буде такі, як є. Е, і покажу вам, в якому стані. Давайте все ж таки перейдемо, бо вже забагато говорю. Так, далі показую по міганчику. Е, бачите, передній бампер також відрізняється. В нього йдуть лед-смужки понизу.
І це от перше, отут смужки, і це мій перший Меган на ксенонах, дивіться. Як він виглядає прикольно на ксенонах. Я, я навіть, я коли його купив, я вже побачив там ксенон, коли вже темнота настала, і авто світло включилося. А, так я хотів порівняти, ось дивіться, бачите, грязні, грязна резина, салон грязний, там царапки, не полірована. До речі, безключовий доступ, бачите, е, реально вам показую, в якому стані триста пробігу, ось так сідушечку порвало, хоча це буває на двісті пробігу, це не показник. Можливо, їздила людина з лишньою вагою. Так, в мене тут ще кажу, знову ж таки, після дороги грязно, не звертаємо. Ну як грязно, ну це таке, взяти самому почистити. Ну, бо там ніхто чистити не буде. Ось дивіться, в якому стані диски, який він весь такий брудний. Таке відчуття, ніби його ніколи на мойку не возили. Але повірте мені, хороша детельних мийка за один день зробить з нього лялечку. От в такому стані вони не заморачуються, продають машини, і це майже всі. А дивіться, яке от авто після мого детелінга. Дивіться, як воно виглядає, диски, які чисті, воно все чистеньке. І на нього приємно дивитися. Типу, ну, хоч видно якісь нюанси. Я ж її купляв, там нюансів особо видно не було, якісь царапки. Там є царапки, але тут, дивіться, тут навіть якщо, можливо, була якась царапка, її гарно, типу, запецали, що її не видно, в очі не кидається. І це дивіться, як Б У автомобіль виглядає. Одна Астра, друга Астра. Дивіться, які вони чистенькі, просто їх батько намив. А я то не їздив, мене не їздив, то мене там, у мене всі машинки трошки грязні, але не також вже в гарному стані. А тут зараз треба буде позайматися. Так, давайте переходимо до суті відео, на що я звертав увагу. Ну, в першу чергу пробіг. Типу, мене триста шість тисяч на один і п'ять дизель ка дев'ять ка не лякає зовсім, тому що це для нього невеликий пробіг, вони шістсот-сімсот тисяч, якщо треба, наїжджають. Зато це точно оригінальний, і хто в мене купить, той теж точно буде знати, що це він купив машину з оригінальним пробігом. Е, так, що поїхали? На що я так от дивився, тут вм'ятинка є. Вм'ятинку витягнути — це не проблема. Е, біля вм'ятинки царапінка, її також можна гарно сховати, щоб вона в очі не лізла. Е, це авто в мене повністю не фарбоване. На це я звернув увагу, хоча собі мені там все одно було фарбоване, не фарбоване. Я до цього відношусь адекватно, машині ж не два роки, там дванадцятого року машина, тринадцять років машині. Але знаю, що це на продаж мені буде плюсом, тому її взяв, і вона по кузову ніде не фарбована. Того, дивіться, ну, ніде, в мене так пацан ніде не фарбований. Недавно приїжджали люди і кажуть, ой, то там багато цяточок. Ну, звичайно, будуть якісь цяточки, тому що не фарбоване авто, і сліди експлуатації за, там, за ро-, за роки, ну, набираються. Але це все, повірте мені, вже як буде фінальний результат, я вам зніму, буду знімати на огляд, це все не буде видно, воно буде все гарно, професійно зроблено. Ну, як зроблено? Просто заполіровано і під отак пензликом береться, раз, і ніяких царапинок немає. Е, ну, це вам, так як я показую, як всі, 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 всі машини майже приїжджають отакі. Ніхто, ну, в мене пару раз було, щоб в такому стані прям приїхала машинка зразковому, тому що на Б У авто там вже всім Все одно. Це для них вже старі машини, нецікаві, дешеві, а в нас ця машина от, скільки там, біля дев'яти тисяч доларів буде коштувати. А, ну, і для людей це гроші. І для мене це гроші. Ось така резина. На резину також е, не звертав увагу. Так, на що я звертав увагу? Е, ну, на некрашений кузов, ну це я знову ж таки звертав. Багато хто для себе хоче некрашений, але я це чисто звертав увагу, тому що наперед е, людям буде це важливо. Далі. Пробіг триста тисяч, оригінальний. Для цього мотора це невеликий пробіг, це у нас в країні вже ще, ну, чого крутять пробіги. Тому що триста тисяч для людей ріже око. До речі, хто, <laughs> давайте зробимо таку функцію, кому не подобається, що триста шість тисяч, можу вам його зробити меншим, завезу куди треба, і щоб вам не муляло очі, якщо, якщо от є кому це не сподобається. Так само в мене ще Passat там триста тисяч бе сім, також у мене за пробіга стоїть, але, ну, також, якщо треба, якщо вам це так сильно люди муляє очі, можна цей нюанс е, устранити, так скажемо. Так, далі, на що я звертав увагу? Це комплектація. Дивіться, панорама роздільна, як в S-класі, так, безключовий доступ, знову ж таки, нагадую про себе, бачите, є ці лайн сидіння, ось такі з боковими підтримками, добротні. Чорна, е, червона, то есть лінія по всьому салону, типу, і, звичайно, гарний технічний стан. Комплектація. Далі, виходимо, виходимо на висновки якісь, бо вже багато йде тавтології. На що звертати увагу, як купляєте бушний автомобіль? На кузов треба звертати увагу, хоча деякі царапінки, сколи, це на Б У авто допустимо, але якщо воно там все облізше лаком, чи все якесь невідомо яке, чи з валіка покрашене, там або має бути ціна, або це авто брати не потрібно. Тому що, в принципі, всі нюанси, самі знаєте, устраняються ціною. Далі. На що далі звертав увагу? Звичайно, на технічний стан, і то в основному це такі якісь глобальні речі. Провірив форсунки, чи не цокають. І то навіть якби якісь були проблеми з форсунками, все одно там би, ну, на свій ход би не брав, на левету купляв би, то що форсунки це все легко, ну це все один і під дизель, тут обслужити його, поремонтувати це не проблема. Звертав, щоб доїхати, звичайно, на технічний стан, послухав, мотор робить, тут шепче просто, коробочка передач, щеплення також все гарно працює. Ну, типу, я провірив головні аспекти, саме мотор, коробку, так, щеплення, зрозумів, що вона доїде, зрозумів, що, ну, з розумінням, що цьому авто вже там тринадцять років, я його взяв і от, проїхав на ньому дві тисячі сімсот кілометрів, вона мене не підвела, ніяких помилок не горіло, комп'ютером пробив, там також ніяких помилок немає. І давайте не забувати, що хоч тоді триста тисяч пробігу, ну це триста тисяч по Європі, це як по Україні машина там наїжджає двісті. Тобто реально в нас набагато гірша якість пального, мастил, доріг, ну всього гірша якість. Того реально з Європи таке авто взяти, і воно ще буде служити і їздити скільки треба.
Ось такий міганчик, ось такий висновок. Тобто, коли купуєте Б У авто, основне звертайте увагу. Якщо вам треба комплектація, то, звичайно, собі вибирайте по комплектації, але в основному на двигун. Ходова робиться, та все можна зробити по факту. Але от щоб не попасти на якісь капітальні ремонти, завезіть на С Т О, подивіться, якщо там щось навіть протікає з чогось, якогось, може, сальник, якась резиночка, це все можна зробити, все далі залежить від ціни. Моя рекомендація: привозите, приїжджаєте, дивитесь авто, оглядаєте технічний стан, що якісь є такі незначні нюанси, там щось підтікає, якась підвіска стукає, договарюєтесь з власником, ви ж їдете дивитесь, типу, ну, е, звичайно, якщо ми дивимося такий Міган з десять тисяч доларів, він має бути як новий, на ньому не має бути триста пробігу, але коли ми там говоримо за ціну вісім сімсот, що в принципі, типу, без комплектації такі Мігани коштують, то те, що він не крашений, це вже класно, те, що він технічний стан супер у нього, це також класно. А пробіг зато триста шість, але оригінальний, і пробіг рідненький, з сервісками, зі всім. І повірте, вона, повірте мені, вона реально бери сто п'ятдесят тисяч тут роби тисяч, скрути, сто п'ятдесят роби, і вона ніхто не пойме. Наполірувати, диски вимити, салончик зробити сто п'ятдесят і все, машинка як нова. Того ось такий міганчик в наявності. Звертайте увагу на технічний стан, щоб вам потім багато вкладати не прийшлося. І то все в плані адекватності, тому що авто не нове і там може щось в нього бути не так. Це, це все допустимо, аби не щось там вже таке, що мотор не робить. А на все остальне можна скинути, можна домовитись, можна зробити. Не хочете самі робити, звичайно, тоді шукайте дорожчий, але ідеальний. Таке також є, але ідеальний це більш за все от з такого вичуханий до ідеала, скриті всі нюанси і так далі. Того, кого цікавить авто з Європи, звертайтеся. Є багато авто ще. Кого цікавить Ford Focus, можете отримати його за двісті гривень. Всього треба на ссылку на Монобанк скинути двісті гривень, і ви участвуєте в розіграші. Хтось його з вас отримає. Розіграш вже скоро буде проходити, там сто тридцять тисяч гривень, залишилось сімдесят тисяч і стартуємо розіграш там тиждень часу. Також дивіться, до речі, міганчик тепер знову в наявності. Там щось писала людина, ще не підписав, але я так поняв, що з завдатки він злітає, того сто п'ятдесят тисяч знову є в наявності, безключовий доступ. Так, Opel Zafira, Passat якби восьмий, Hyundai Ioniq, Audi а три на автоматі, Mazda шість на автоматі, сто тридцять шість пробігу, Гольфік шість, його ціна наразі сім тисяч двісті, але і там є що з ним поробити. Audi R вісім є така, і Golf Plus, і Golf шість, ну і Kia Sportage. Кого зацікавило якісь авто, звертайтеся. Всім гарного дня та до побачення.